Скільки коштує похорон в Іспанії? Запитала я в іспанців, українців тут, і мені сказали суму чотири-п'ять тисяч євро, як мінімум, чимала цифра. І потім говорять, ну а чого ти переживаєш, якщо є страхування на випадок смерті, це ж не проблема. І я вирішила розібратися в цьому питанні з Мар'яною Ястреб, страховим агентом, яка знає все про цю тему. Мар'яна, в тебе є страхування на випадок смерті?
Є, і є в усіх членів моєї сім'ї, і коштує воно мені сім п'ятдесят євро на місяць.
Так, мало.
Так, вартість цієї страховки, вона залежить від віку застрахованого. Чим молодша людина, чим раніше вона купує таку страховку, тим менша для неї ця вартість. Це невелика сума, враховуючи ту вартість, яку ти назвала, це дійсно мінімум, тому що середня ціна насправді варіюється десь в районі семи-восьми тисяч євро на одну дорослу особу. І я думаю, що ви чули цю історію, так, про молоду жінку з Херсону, як, якій вся спільнота українська збирала на поховання ці кошти, тому що зараз в зв'язку з війною в Україні немає репатріації, навіть якби у людини була страховка з репатріацією в країну походження, це не працює в зв'язку з війною знову ж.
Тобто, якщо я захочу перевести батьків, яким там, наприклад, більше ніж сімдесят п'ять років, фактично немає сенсу оформлювати цю страховку, так? Це страховка для більш молодих.
То я хочу сказати, що чим раніше ви оформляєте таку страховку, тим вона дешевша, тому що для людини старшого віку вона може коштувати в районі чотирьох-п'яти тисяч дійсно євро на, на весь період.
Тобто думати наперед, поки ти молодий, це нормально, це абсолютно нормальна практика.
Ой, це по-європейськи <laughs> насправді. Ці страховки в, в Іспанії, так, я буду говорити конкретно за Іспанію, тому що ми знаходимося тут, вони для іспанців це як норма, вони навіть на день народження, на день народження дарують страховки на поховання, розумієте? Це зовсім інший менталітет. Е, так, можливо, ми не такі і, можливо, нам до цього важко звикнути. Але якщо ми живемо в цій країні, ми маємо адаптуватися під неї і маємо розуміти, як тут все працює, для того, щоб потім нам вже було це і легше, і дешевше.
Якщо у вас виникають будь-які питання щодо страхування, пишіть Мар'яні в Директ, вона завжди допоможе і завжди відповість.